Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Сучасні досягнення і техніка повністю змінили наш світ. Сьогодні, коли в нашому серці виникає смуток, ми пишемо електронного листа дорогій людині або підносимо до вуха телефонну трубку і чуємо її голос, і навіть дихання. А незабаром у нас з'являться відеотелефони, і взагалі неможливо навіть уявити собі, що створить для нас наука у майбутньому. А от за часів Старого Завіту нічого такого не було. Коли ворожа армія поневолила Божий народ і розпорошила його по землі, то родина, друзі були у розпачі, бо не мали жодної надії знову зустрітися. За таких обставин Бог пообіцяв своєму народові. Як пастух переглядає своє стадо того дня, коли він серед своєї розпорошеної отари, так я перегляну отару свою і врятую їх зо всіх тих місць, куди вони були розпорошені за хмарного та імлистого дня. Ця обіцянка частково здійснилася, коли Ізраїль повернувся з вигнання, але вона так і ніколи не була виконана до кінця, як того бажав Бог. Бо, як і всі Божі обітниці, вона мала двосторонній характер, а Ізраїль не виконав своєї частини. Євангелист Іван про Ісуса Христа писав: «До своїх Він прийшов, та свої Його не прийняли». Пізніше, коли юдеї відкрито відкинули Месію, політичне і територіальне царство ізраїльтян перестало бути духовним Божим царством. Хоч обітниця вивільнити з усіх місць та об'єднати розпорошених не була повністю виконана в Ізраїлі, вона продовжує діяти. У наші дні вона частково здійснюється, коли Господь намагається зібрати своїх вірних дітей, розпорошених по землі. Він прагне зібрати їх у своїй церкві, використовуючи для цього, як про це сказано в об'явленні, вічне Євангеліє. Сьогодні проголошується вістка спасіння через віру в Христа про вічність та незмінність Його закону. Вістка попередження людям про необхідність покинути духовний Вавилон і об'єднатися в церкві Агнця. Коли ж повернеться Христос, тоді обітниця буде повністю виконана.
Ми станемо єдиним народом, вихідці з різних країн, люди різного кольору шкіри, з різною мовою, об'єднані і спасені Ісусом. Бог скликає усіх розпорошених, Він скликає їх хмарного та імлистого дня. Він скликає їх у наші дні, коли моральні сутінки і духовна імла вкривають увесь світ, а світло все більше тьманіє. Сьогодні Ісус запрошує тебе. Це твій великий шанс. Не упусти його. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святого Письма, що Ти бажаєш зібрати своїх дітей. Господи, допоможи нам відгукнутися на Твій заклик і не впустити свого шансу. Благослови нас на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прийдіть сьогодні до Ісуса і прийміть Його звістку про необхідність покинути духовний Вавилон і з'єднатися в церкві Агнця. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!